Діти, ви наше натхнення. За вами майбутнє. Заради вашого щастя ми переможемо. Дорога. Цієї осені я не йду до школи, а їду туди, де не так часто лунають тривоги. Проте вони є, як нагадування, що війна триває. Київський палац дітей та юнацтва зустріла Верховина. З першого дня це було драйвово та весело. Таємничий мольфар із фантастичною істотою посвятили нас у верховинці. Захоплюючи походи у величні гори Карпат, у численні музеї народного мистецтва та побуту, змістовні екскурсії, ми були вражені неймовірними краєвидами природи та унікальною культурою цього краю. Я вперше грала на дримбі. Ви знаєте, що таке дримба? Це стародавній музичний інструмент. А мольфари вважають, що дримба має особливу силу. Але, захоплюючись особливостями та гостинністю Прикарпаття, ми не забували про навчання. Дистанційка дала змогу навчатися, перебуваючи в безпеці. Вечорами в нас проходили цікаві різноманітні заходи, де ми не тільки грали і танцювали, а й були головними героями власних казок та вистав. Багато моїх друзів стали учасниками гала-концерту, який справив незабутнє враження на всіх гостей Верховини.
This feels just like it should, just like I knew that it would. It's time to elevate. I wanna celebrate. I got the hunger for more, more, more. I'm on to better things. I'm riding higher than ever on this feeling. This feels just like it should, just like I knew that it would.
Це було місце, де кожен мав змогу проявити себе та показати свій талант.
Feels just like it should, just like I knew that it It's time to elevate.
Команда педагогів Київського палацу дітей та юнацтва своєю енергією, драйвом та любов'ю зробила для нас цю подорож незабутньою. Але це стало можливим завдяки вам.